Макс Кідрук. Небратні. Украина, Россия. Енциклопедія протистояння. Щоб зрозуміти події, які нині розбурхують нашу країну, треба перш за все усвідомити їхні причини. Макс Кідрук провів власне публіцистичне дослідження щодо відносин двох держав – України і Росії, аналізуючи, чи насправді були такими безхмарними стосунки братерських країн, розвінчуючи сталі міфи та даючи прогнози щодо конфлікту між країнами. Небратні, недружні, вороги. Росіянам дуже хочеться бути одним народом зі своїми сусідами. Але бажання це настільки маніакальне, що мимоволі справляє враження синдрому недуги, ментальної хвороби, яка розмиває межі реальності, а правду розфокусовує настільки, що та стає брехнею. Українці, білоруси, росіяни – один народ, як полюбляє заявляти лисуватий коротенький, мов патик для підв'язування помідорів, псевдостратег із Кремл... із Кремля. Тільки чомусь у цього єдиного народу все може бути лише російським – і мова, і культура, і погляд на історію, і православ'я, і пантеон героїв. Таким чином, формула «один народ» не робить нас взаємно багатішими, багатшими, урізноманітню, урізноманітнюючи культуру і додаючи національних особливостей, а навпаки, стриже всіх під росіян. Століттями в ім'я єдності трьох східнослов'янських народів убивали інтелігенцію, забороняли мову, нищили самостійність і русифікували. Це почасти давало результати, поки ці ідей опиралися лише десятки, сотні чи тисячі українців. Але збій стався, коли вся багатомільйонна Україна чітко сказала: ми не хочемо більше бути руським миром.
Макс Кідрук точно зауважив рису, що відрізняє російський погляд на світ від українського – це нетерпімість. Українець нормально ставиться до того, що хтось говорить російською, що існує російська держава, що в неї є свої інтереси, влада, звичаї, національний герой. Натомість росіянин відмовляє нам у праві на існування. Української мови немає і ніколи не було. Держава наша теж недодержавна. Нам заборонено самостійно визначати напрямок свого цивілізаційного, цивіл, цивілізаційного розвитку. Столиці в, наш, в нас також немає, оскільки Київ – руський город. А Мазепа, вкупі з усім українським народом, зрадники, бо виборювали собі свободу. Для росіян ми веселі хохли, фольклорні персонажі, яких треба бити по руках і ногах за кожен несанкціонований кремлівським дресирувальником крок. То про яку дружбу і єдність може йтися, навіть забуваючи про всі економічні показники, про тотальну непривабливість Росії як держави. З такими сусідами просто неприємно перебувати на одному гектарі. Тим паче, будувати спільне майбутнє, де виторгувані, виторгувані за газ мільярди йдуть не на підтримку свого народу, а на війни в Сирії, Афганістані чи якомусь черговому Донбасі. От розійшлися. Майже двісті років тому французький маркіз де Кюстін, де Кюстин вирішив побачити Росію. Дорогою зупинився в Любеку, де власник готелю всіляко відраджував туриста від даль... дальшої поїздки. Мовляв, це темна країна, де щастя і оптимізм неможли... неможли... неможливі в принципі. Проте послуговуватися яскравими образами – це одне. Яскравими образами – це одне. А пунктуально і послідовно наводити аргументи – це інше. Небратні Макса Кідрука – це скрупульозна енциклопедія вікового протистояння між Україною і Росією, щедро присмачено авторськими спогадами та прикладами з особистого життя. Цю книжку вже перекладено польською. Думаю, не забариться перекладати і іншими мовами, адже систематизована і правдива інформація багатьом відкриє очі на сутність конфлікту, що розпочався не на Майдані дві тисячі тринадцятого року, а щонайменше за кілька століть до цього. Зрештою, коли в Києві вже їли віделками, на місці Москви тванилися болота і кумкали жаби. Тож якщо хтось когось і може вважати братами, то тільки нашими меншими. Андрій Любка.
Перед тим, як почати, я довго міркував, якою має бути книга. У сенсі писати мені від третьої чи першої особи. Більшість історичних праць написано від третьої особи, підкреслено сухим, стримано офіційним стилем. Мета чого? Продемонструвати максимальну об'єктивність, нейтральність і незаангажованість автора. Втім, книга, яку ви тримаєте в руках, далека від історичної об'єктивності. І річ навіть не в тім, що я не є професійним істориком. Річ у тім, що від часу подій, про які я пишу, сплинуло зовсім мало часу, недостатньо для того, щоб повною мірою осягнути глибину сутність політичних процесів, що призвели до лобового зіткнення України та Росії. Абсолютно недостатньо, щоб виявити справжні, часто приховані мотиви персоналій, які визначали та визначають долю моєї країни у двадцять першому столітті. Президентів Ющенка, Януковича, Порошенка, правителя Російської Федерації Путіна, олігархів Медведчука, Ахметова, Коломойського і інших. Ця книга публіцистична, а публіцисти, як відомо, не греють фільтруванням усього, про що пишуть, крізь призму власного «я». Обдумуючи те, про що писатиму, я несподівано збагнув, що чимала кількість епізодів, які запланував увести в книгу, так чи так стосуються мене самого. Я зображуватиму події, які бачив на власні очі, розповідатиму історії з життя моїх друзів, знайомих і родичів, декотрі з яких раптом опинилися по той бік фронту, в анексованому Криму чи у відтепер ворожій Росії. Живі люди, невигадані ситуації, реальні діалоги – це те, без чого моя книга вийшла б менш яскравою. І те, що описати та переповісти від треті, третьої особи, напрочуд важко. Я взагалі сумніваюсь, чи можна написати книгу від безтілесної третьої особи в тому разі, коли розповідаєш про події, за якими не просто мовчки спостерігав, а в яких брав активну участь. Водночас, навіть ув'язавшись писати від першої особи, я намагався зробити цю книгу виваженою та, з можливості, неупередженою.
Усюди, де можливо, спірні питання підтверджуватиму доказами, які читач зможе легко перевірити, наводитиму цитати осіб, максимально близьких до описуваних подій. Там, де доказів немає, або там, де їх затерло навалою російської пропаганди, я вдамат, я вдаватимусь до логіки. Це лише на перший погляд здається недієвим. Нещодавно прочитав книгу «Псевдонаука» доктора Джонатана Сміта, професора психології в університеті Рузвельта в Чикаго, у якій увесь, увесь розділ присвячено так званому інструментарію тверезво, тверезомислячого критика, набору логічних правил і засобів, що дають змогу відрізнити правду від брехні, істину від вигадки та на ґрунті лише умо, умовиводів. Доктор Сміт аргументовано доводить, що деякі, бодай і ретельно продумані твердження є хибними за визначенням, за визначенням, оскільки вибудовані на прихованій логічній суперечності. Наприклад, більшість офіційних повідомлень Російського міністерства закордонних справ про порушення прав людини в Україні опубліковано протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, тобто в час найбільш активного протистояння на Майдані, якраз таки неправдиві. Бо аналогічне, бо попри видимість змістов, змістовного наповнення, логічно суперечать самі собі. Урешті-решт, підкреслю ще раз, я не претендую на взірцеву об'єктивність і встановлення істини в останній інстанції. Я викладаю власний погляд на події, що стрясають мою країну протягом останніх місяців, а також на причини цих подій. Я лише сподіваюся викликати у вас інтерес до України, по-справжньому зацікавити, тим самим підштовхнувши до подальшого самостійного пошуку інформації та критичного осмислення описаних мною подій. При цьому геть не обов'язково, щоб ваша остаточна думка збігалася з моєю. Ніби все. Бажаю всім приємного читання. Макс Кідрук. двадцять шосте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Рівне, Украина.